Є досить цікаві інсайди, які будуть озвучені тут чи не вперше, про те, а що ж було на полях зустрічі, що хотів Путін, чому він благав Трампа реально, тому що е, за тими даними, які є у мене, Путін реально благав і просив Трампа про допомогу, щоб американський президент вплинув на е, президента України Зеленського, на українську позицію загалом. Його муляє українське лідерство, муляє непохитність Верховного головнокомандувача Збройних сил України президента Зеленського, те, як тримається мужньо, героїчно український народ і не дає жодних шансів Росії та російському диктаторові. Ну і проблеми, з якими зіткнувся ворог на Донеччині, не маючи змогу захопити цей регіон силовим шляхом. Тому Путін тисне і просив, ну як тисне, він благав, просив а, американського президента Трампа, аби Трамп впливав, щоб все ж таки непохитність Зеленського змінилася і щоб Україна була готова до поступок та непопулярних компромісів. Але цьому не бути, це вкотре підтвердив і президент України, а європейці сказали про те, що питання територій – це виключно питання України. Загалом підтримала нас Європа, Німеччина, Франція, Британія, Італія та Польща. І а, так само а, комісар Європи, Верховний комісар з питань зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас, вони всі підтримали Україну. Є повна наша підтримка з боку наших друзів, провідних держав Європи та загалом Європейського Союзу. Але зараз про це все по порядку. Ну, перше, це те, що все ж таки світові медіа схилилися до того, що не дуже добре виглядав американський президент Трамп, який погодився пустити Путіна на американську землю та ще й на одну із секретних великих авіабаз Сполучених Штатів Америки. Це те, про що я говорив напередодні. На Алясці дуже багато хто протестував. Більшість американців, які там проживають, вони виступили проти. Були великі мітинги на підтримку України з блакитно-жовтими стягами, і росіянам там були, м'яко кажучи, абсолютно не раді. Ну, а червона доріжка, яку розстеляли американські військові, потім еф тридцять п'ять, які супроводжували російський борт номер один Ту двісті чотирнадцять, який летів з Магадану, Путін прилетів, де там намагався якісь кризові питання вирішувати, які там, що він там може вирішити, там як була глибока криза в Магадані та й на іншій решті території Росії, так вона і залишається.
Червона доріжка, все це, все це негативно максимально викликало оцінку багатьох медіа і американських аналітиків, експертів та політиків, які почина, почали говорити про те, ну от як Reuters, одне з провідних видань світових, почало писати про те, що цей раунд, скоріш за все, все ж таки за Путіним, який міг отримати те, чого хотів. Ну, в першу чергу, це певна легітимізація, певне визнання, адже нічого собі його пускають на американську авіабазу, і він зустрічається з американським президентом, чого він так хотів дуже багато часу. А, дуже цікава подія трапилась, насправді вона у нас мало висвітлена, але я би на неї звернув увагу особливо. Це інтерв'ю американського президента Трампа американському телеканалу Fox News, яке вийшло буквально, ну там, плюс-мінус паралельно із закінченням зустрічі а, на Алясці, яка тривала трошки більше трьох годин. Загалом зустріч Трампа-Путіна тривала. Так от, в цьому інтерв'ю Трамп почав говорити про те, що він вірить, що можна досягти угоди і що Путін хоче завершення війни, Зеленський так само. Ну, це не нова інформація, ми це вже чули неодноразово. Але дуже цікавий і новий нюанс, який раніше не озвучувався американським президентом, прозвучав чи не вперше саме в цьому інтерв'ю. Увага, це дуже важливо, і це свідчить про можливі контури та вектори американської зовнішньої політики та стратегії на майбутнє. Що ж сказав Трамп? Трамп сказав про те, що насправді Китай та Росія не друзі і не партнери, але вони ледь не вороги, тому що Китай хоче російську територію. Майже дослівно скажу цитатою американського президента: у Росії є територія, у Китаю є люди. Що ж тут незрозуміло, здавалось би? Те, що відбувається уже китаїзація Росії, це факт російської економіки, російських земель, доступу до рідкоземельних мінералів та металів, інвестицій, особливо територій Далекого Сходу, які депресивні, які мають корисні копалини, але у Путіна, у Росії реально нема грошей та й немає людей, хто би цим там займався. Тому чим займався Путін всі ці роки, він тільки шукав, кому втюхати і продати Далекий Схід, але Японія не захотіла, там Путін же ж проводив оці всі а, форуми економічні у Владивостоці і не тільки. Японці не хотіли, Південна Корея не хотіла, ну а потім Путін почав фактично а, ангажувати Китай, щоб Пекін зважився на це. А Пекін діє хитро, вони і так туди заходять. І чому ж це озвучує Трамп?
Ну, мені здається, очевидно, що таким чином американці прагнуть стратегічно реалізовувати те, про що попереджалось неодноразово, і, на жаль, вони прагнуть це втілити в життя, це спробувати відірвати Росію від Китаю і спробувати а, використати Росію для стримування Китаю. Тобто це один із таких стовпів, на якому Вашингтон думає вибудувати майбутньому стратегічну співпрацю та взаємодію із Кремлем. Тут, я думаю, все очевидно. І про це Трамп говорить. І це іде на американському каналі Fox News. Тобто іде загравання, іде пошук дотиків, точок дотику, дотиків. І паралельно із цим ішла дуже серйозна пропагандистська накачка з боку Росії, які робили там проморолики, міні-документальні фільми, дуже багато сюжетів, повідомлень в медіа про історію взаємовідносин ще Радянського Союзу і США, про розрядку, про перезагрузку згадали, це вже а, більш сучасний період російсько-американських відносин. Тобто наговорили дуже багато, і інформаційний простір Росії досі бурлить. Вони розповідають, який Путін молодець, як йому вдалося досягти багато значного прориву, де вони цей прорив побачили. Ну, як завжди, забріхуються російські медіа і пропагандисти, які, до слова, і не виспалися, тому що поселили їх на розкладушках, дуже незручних. Ну, але хоч в чомусь позитив від цієї зустрічі, від поїздки російської делегації на Аляску, в тому, що їм показали їхнє місце і поставили в стойло, що, безумовно, не може нас всіх не радувати, тому що там їм і місце, особливо цим всім російським путінським злочинцям, інформаційним провокаторам, пропагандистам, заклик, які роблять заклики до геноцидів і так далі, Сімоняншим і іншим, Захаровим там і тому подібним. Ну от, власне кажучи, їм там і місце. Тому а, з цього почалося, а потім була зустріч. А Путін робив ці всі гримаси, ну ви це все могли побачити. А, якийсь там робив вигляд, що він не чує запитань. Коли йому американські журналісти почали завдавати запитання конкретно, як це, коли ви припините вбивати людей, мирних, ні в чому не повинних, коли ви припините вчиняти злочини та терор, тому що нонсенс, ну ви розумієте, а, з ким не поспілкуєшся, усі задають запитання, яке і я задавав. А чи можуть після цього Сполучені Штати Америки називатися лідером вільного світу, демократичного світу, світу, який базується та заснований на певних принципах, перший яких і базовий – це повага до прав та свобод людини, це повага до демократії, до процедур, це повага до верховенства права, зокрема міжнародного права, яке брутально розтоптав Путін та вся кремлівська банда, напавши на Україну.
Це ж базові принципи, і США взяли на себе ношу лідерства в захисті цих базових принципів, основоположних прав та свобод. І чи можуть вони в подальшому нести на собі ось це? Тобто, е, ось це питання, це базове, е, по суті, по формі, навіть не переходячи ще до змісту перемовин. Зараз ми про це теж поговоримо, а по формі. І ці питання мені видаються цілком справедливими. А як вам, друзі? Напишіть, будь ласка, які у вас були емоції, коли ви побачили Путіна там, цього злочинця кремлівського, терориста, який йшов по червоній доріжці, там а, на Алясці, на секретній військовій американській базі. Що ви, як ви реагували? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Я буду дуже вдячний, тому що традиційно, нагадую, ціную ваші думки та позицію. А тепер же ж, власне кажучи, до того, що могли обговорювати. Ну, по-перше, виступи були короткі, лаконічні, з яких, після зустрічі я маю на увазі, з яких зрозуміти і побудувати далекосяжні висновки та прогнози було важко. Я одразу ж кажу, що зради не сталося, найгіршого для нас нічого не сталося, тому що, як би там не було, але позиція України має бути врахована. Саме тому президент Трамп зателефонував після зустрічі європейським лідерам і президентові України Зеленському, поінформував про обговорення і говорили, що робити далі. І президент Трамп запросив амер... українського президента до Вашингтона. Зеленський сказав про те, що ця зустріч відбудеться вже вісімнадцятого серпня в понеділок по обіді. Після обіду має відбутися ця зустріч. Буде обговорення. А про що ж обговорення? Судячи із заяв, які зробили європейці, вони зробили для нас важливі заяви. Це якраз ті червоні лінії, за які, на мою суб'єктивну думку, не можна виходити за жодних умов. Що це за лінії? Що Україна має мати сильну потужну армію, і жодних компромісів, і жодних поступок не може бути під тиском Кремля, щоб ми зменшували нашу обороноздатність. Друге, що Україна має отримувати допомогу від Заходу на підтримку та посилення цієї обороноздатності. Третє, на чому особливо наголосила прем'єр-міністерка Італії Мелоні, зробивши заяву про те, що активно обговорюється надання гарантій безпеки Україні, а за аналогом статті п'ять НАТО тільки поза НАТО для України, щоб убезпечити нас у майбутньому від агресивних проявів та дій Росії та й Європу загалом. Яка це має бути формула? Деталей поки що не розголошуються, вони активно дискутуються. Французький президент Макрон, в свою чергу, сказав, що йдеться про те, що потрібно а, зараз обговорити, і що США будуть працювати, в тому числі спільно з коаліцією охочих, тобто європейськими державами, аби виробити якраз цю стійку міцну конструкцію гарантій безпеки для України. При цьому є одна особливість. Європейські лідери заявляють про те, що питання вирішення територіального питання залежить від України. Чи не здається вам, друзі, що таким чином європейці умивають руки і кажуть, ну нехай Україна вирішує, а, вибачте, де заяви про непохитність територіальної цілісності, про непохитність кордонів, про неможливість змінення державних кордонів силою, про повагу до міжнародного права, яке порушене Росією і яке має бути відновлене, інакше світ перетвориться в хаос і в джунглі, де визива-, виживає сильніший, а не за принципом правових процедур і можливостей. Де це все? Так Україна має вирішувати, звичайно, я погоджуюсь. Але ж і треба зробити заяву на підтримку суверенітету та територіальної цілісності. Ну точно би не завадило, погодьтеся. Ну цього тут поки що немає, але Україна має вирішувати. І от знову ж таки територіальне питання стало руба, судячи з усього, щонайменше три джерела американських вже написали. Це Bloomberg, це New York Times та а, Axios, про те, що Трамп прямо під час розмови з українським президентом та європейськими лідерами сказав про те, що Путін хоче, щоб Україна а, вийшла з Донбасу, українські війська, і тоді він готовий на заморозку конфлікту. І взагалі про припинення вогню не може йти мова, а треба вже говорити про якісь далекосяжні наслідки та про можливість довгострокового врегулювання і настання більш стійкішого та тривалішого миру. Ось про це. Тобто питання, знову ж таки, Донбасу звучало, все про те, що писали медіа, попереджали напередодні цієї зустрічі, вкотре підтверджується завдяки інсайдерській інформації, численним витокам, які почали з'являтися, а далі, я думаю, їх ставатиме тільки більше. Інформації у нас до ранку, коли я для вас підготую свіжий брифінг, буде тільки більше, думаю. Ну ось так зараз довкола цього, але зради немає, тому що паралельно президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил приділив увагу найважливішому у цьому всьому. Це Збройним силам України, силам оборони та ситуації на Донбасі.
Де бо зазначив президент України, що є певні успіхи у наших сил по стримуванню ворога, знищенню його сили, а відбиттю позицій саме якраз в напрямку Покровська та Добропілля. Тобто відбиваються атаки, і Путін не може реалізувати силовим шляхом те, чого він прагне. В якнайшвидшій перспективі захопити усю Донецьку область в межах адміністративно-територіальних кордонів. Тому він просить у Трампа допомоги. Допоможи мені, американський президент. Натисни на Зеленського, це ж питання всього-навсього. А натомість що ставлять росіяни? Знову ж таки, витоки в медіа говорять про те, що Путін нібито готовий обговорювати виведення російських військ а, з вузької смужки, там, де вони знаходяться ще на території Сумщини, звідки їх і так вибивають Збройні Сили України, та Харківщини. А мова не йде про Запорізьку область, Херсонську. Але все ж таки, судячи з усього, Путін не порушив питання про те, що Україна має вийти з Запоріжжя та з Херсону, з тих частин, які контролюються українським урядом та армією, що, як би там не було, є пониженням кремлівської позиції і оцінкою своїх сил, що вони нічого не можуть зробити, взяти силовим шляхом, і Трамп не може знайти інструментів, щоб так натиснути на Україну, щоб Україна пішла на якусь капітуляцію. От і все, вони неспроможні. Я вас, друзі, вітаю. Це називається справжня суб'єктність. Це називається справжня участь в міжнародному порядку денному та міжнародних відносин. Нас чекає важка боротьба, непрості тижні та місяці. Але якщо вже ми маємо можливість завершити цю війну до Різдва, до великого християнського свята двадцять п'ятого грудня, до світла Господнього, коли Господь приходить в цей світ і має дарувати нам мир, як зазначив Ліндсі Грем, відомий американський сенатор, то точно ми маємо шанс це завершити на гідних для України умовах. І тільки так і має бути. І жодні зустрічі на Алясці, які б вони не були, не можуть змінити українського порядку денного, який виборюють героїчно Сили оборони та безпеки України, яким слава, честь, повага і уклін.